Ще ж є такий варіант, що це дійсно був судак. Дурний примхливий судак. Єдиний на всю ділянку річки. Поцікавився приманкою моєю, поплив далі і зіпсував мені щучу риболовлю. Ні. Все ж таки це... Ух. Це не судак. Це вона. Щука, яка вміє так паровозити, потребує поваги. І що ж ти робиш? Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами знов на Донці. В кадрі, як зазвичай, Олег Сізон. Зима закінчується. Наприкінці зими для щуки зазвичай настає час, коли вона переходить на харчування невеличкою рибкою і, відповідно, віддає перевагу невеличким приманкам. Сьогодні я вирішив перевірити, чи не настав вже той час. У мене в коробці нема нічого навіть тридюймового, все дрібніше, але снасть у мене не мікруха, а улюблений лайтик над дев'ятка 922 Аріон. Довжина 280, потужність 3,14, дія енергійна, але не злюща. Це далекобійний лайт для щуки. На Аріоні у мене стела 2500, на ній нитка PE 0,6. Подивимось, чи це спрацює. Я сьогодні буду ловити залікову щуку на невеличкі приманки. Ловити з помостів зручно, якщо вони широкі. Цей зручний. Височенько до води, але довга підсака. Дотягнусь, було б до чого. Починаю з ближньої дистанції. Ближню дистанцію перевірить комета. Комета 2,5 в ультравіолеті. Я небагато знаю про цю ділянку річки, але знаю, що корчів тут майже нема. Тому сьогодні вольфрамовий джигріг, мої вантажки. І зараз з кометою монтується 6-грамова бомба Коста Джиг System. На велику дистанцію я не претендую, хоча б на середню.
Ні, до середини річки не докинув. Нічого, додам, як треба буде. Глибини нема. 2 метри максимум, а може і менше. Що це було? Таке враження, що хтось притримав мій монтаж в момент відриву від дна. Настільки нетиповий якийсь контакт. Я начебто й підсік, <laughs> якось теж не впевнений. А ну, хвоста маємо. Нічого не зсунено. Може, там якась травичка. Ще раз туди. Довшу дотяжку. І знов той самий контакт в тій самій точці. І знов я не можу чітко визначити, що це було. Приманку не пошкоджено. З гачка не зсунуто. Що відбувається? Хтось давить бородою? То дави вже як слід. Бо зараз двійник візьму та в бороду тобі. Я хочу це доловити. Щось мені здається, що це риба була. Все ж таки риба. Як доловлювати? Монтаж з кометою на шістці. Це те, в що я буду деякий час серйозно впиратись. Але не на офсеті вона буде у мене, а на двійнику. Якщо хижак сьогодні дійсно неактивний, якщо він клює так обережно, контрольне по місцю контакту, та піду звідси.
Ще ж є такий варіант, що це дійсно був судак. Дурний примхливий судак. Єдиний на всю ділянку річки. Поцікавився приманкою моєю, поплив далі і зіпсував мені щучу риболовлю. Ні. Все ж таки це... Ух. Це не судак. Це вона. Щука, яка вміє так паровозити, потребує поваги. І що ж ти робиш? Дуже нервова риба. Ковбаситься, скриготить по флюру зубами. Втомлюватись не збирається. Давай, давай, давай. Давай до нас. Фотографуватись будем. В кущі пішла. Хитра тварюка. Ні. Не підеш ти в кущі. А вона каже, піду. А я кажу, вилазь. Вилазь звідти. З останніх сил залікова риба тягнеться, тягнеться до берега. Під помост пішла. А вилазь. А вилазь звідти. Ну, так теж буває. Так теж буває, але принаймні я знайшов те, що їй сьогодні треба. І що робити далі, абсолютно зрозуміло. Комета 6 грамів. Двійник. Ну, принаймні це було захоплююче.
Дуже активна риба взимку. Дала бій, перемогла. Щука перемогла, але це все одно нагода зробити інспекцію коробки. Як бачите, вантажки Wolfram Costa Jack System від 5 до десятки, гачки відповідно приманкам двійник та офсет, на номінову 2,8, Німбл 2. І візьму знов таку саму комету. Тут теж асортимент невеликий. Комета 2,5, віброворм 2,5. Ця комета 2,5 в ультрафіолеті. Знову отримає шанс. Десята. Має бути вихід, то я побіг на найкращу точку. З неї я починав, контактів не здобув, але час спробувати ще, бо начебто вона заворушилась. Що вдень буде вітер, я знав. Не встиг до нього, і тепер буду боротись. Вітер, в принципі, не критичний, але боковий. Ого, оце вже атака. Оце ті самі 12, да? А, 13. Все ж таки 13. Ось чому не клює. Все ж таки нещасливе число. Може, настав час радикальних рішень? На номінову в 12-му, на вісімці полетить, я сподіваюся, трошки далі, ніж комета з шісткою, а піде не дуже агресивно, бо об'ємна приманка. Може, її помітять. Може, комета не помічали.
Колеги, що стояли поруч, кудись поділися, але переміщуватись не бачу сенсу, бо вони теж, як на мене, працювали непогано, компетентно працювали, кидали щось невеличке, далеко. Здається, розуміли, що робили. То не буду намагатись доловити за ними. Почекаю на вихід тут. Хоча б тому, що тут затишно. Де ж ти вихід? Ось ти. Ось вона. Обережно з'їла. Борюкається. Борюкається не хоче. Зупинилась. А ну давай сюди. І не треба їсти флюр. Я чую, як зуби скреготять по ньому. Залікова риба пішла вниз за течією, мені не подобається це. Бо я вже сьогодні мав таку одну, що залізла до помосту, зробила з нього корчі. Піднімайся. Ще агресивніше. Щоб позбавити її волі до спротиву. А там ще волі, ой-ой-ой, скільки. Дуже брутальне виважування на межі потужності нитки. І ось вже риба в помості. Зараза. Відходь. Відходь. Піднімайся. Заходь, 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 банзай. Зайшла. Це була складна риба. Дуже складна.
Тому й дорога. Залік. Чудовий залік. 2 кіла бачу чесних. Зараз дізнаємось, наскільки я помилився. Здається, що помилився в менший бік. Тут буде зручно з нею працювати. Яка красуня. Риба залікова, і я хочу провести з нею всі процедури швиденько. Взимку це можна собі дозволити. Влітку скоріше відпускати. А зараз нічого. І життю майже ніщо не загрожує. Від початку м'яса 57. 57 це, скоріш за все, кіла 2. Але ж на що гадати, як можна дізнатись точно. Віддай гачок. До моєї підсаки багато питань, але зважувати в ній задоволення. 2 640. Мінус 600 грамів підсака. В щуці ровно 2 кіла. Чудовий заліковий крокодил, який зараз піде додому. Заради такого щукана навіть трошечки залізу до води. Так, нормально? Знайдеш дорогу? Та знайдеш. Оговталась, пішла. І трошки навіть бурбулка пустила. Чудове завершення важкої сесії. Так, важкої, бо чекати на вихід – це для мене найважче. Я можу її знайти, можу щось там підібрати, але якщо треба дочекатись, ото роги для мене. Але сьогодні зміг. Дочекався.
Що ж, додому. Це було задоволення ловити на приємній дистанції найкращою у світі снастю Аріоном 922 LT на невеличкі приманки залікових щук. З заліковими щуками на сьогодні рахунок 1-1. У залишку моє задоволення від цієї складної, але класної риболовлі і підтвердження. Так, вже час ловити щуку на невеличкі приманки.